Петро Бадло – добре відомий футболіст в Казахстані, найкращий гравець чемпіонату 2013 року за версією УЄФА, а також колишній капітан команди «Актобе», разом із якою тричі поспіль ставав чемпіоном країни, здобув кубок та суперкубок Казахстану. Тепер він вчитиме перемагати наш футбольний клуб. Днями Петро Бадло офіційно став головним тренером ФК «Тернопіль» і зараз активно готує нових підопічних до поєдинку з Полтавою. Нагадаємо, в останньому матчі на виїзді муніципали поступилися київському «Арсеналу» з рахунком 4-0.
Дуже мало людей, дуже багато травмірованих. Ну, але травми, я думаю, теж із-за того, що вони не тренувалися і тому і травмірувалися, тому що мишці не готові, вони самі не готові, фізична кондиція погана, і тому треба проводити тренування. В першу чергу це підтягнути фізичну кондицію, а потім вже будемо дивитися далі технічний комплекс, тактичний і так далі. Хотіли би ми всі, щоб лишилася команда в першій лізі, але я думаю, це буде дуже трудно зробити. Тому зараз першоначальна задача, я говорю, що фізично, що там тактично, технічно підтягнути хлопців, подивитися, що ми можемо, на якому ми етапі.
Роботи багато, однак наразі тренер налаштований рішуче. Головне, каже, повернути добре ім'я команді і вболівальників на трибуни. Футболісти на вже другому тренуванні з новим головним тренером були в гарному настрої, посміхалися. Петро Клементьович зізнається, є вимогливим і любить порядок, тому від гравців очікує чимало.
Я впевнений і знаю, що дуже багато у нас хороших футболістів, хороших майстрів. От, причому, що дивлюсь по тренувці, майстерність в кожного є висока, але не вистачає фізичної кондиції. Тому будемо працювати і вертати в першу чергу собі добре ім'я, щоб все-таки вернути вболівальника. У мене все-таки позиція така, щоб старатися на місцевих, опиратися в більшості на місцевих. У нас дуже багато тут місцевих хороших футболістів по області. Будемо шукати, дивитися.
Чому залишив тренерське місце у Ниві і перейшов у ФК «Тернопіль», Петро Бадло детально не пояснював. Сказав лише, що розійшлися мирно і чесно. Що ж до муніципалів, вже в понеділок, 8 травня, вони матимуть двобій із Полтавою. Тому чекають вболівальників та їхньої підтримки на центральному стадіоні міста.